Привіт, друже! Повтори чистомовки разом зі мною. Ма, ма, ма. Вже прийшла до нас зима. Са, са, са. Навкруги така краса. Ло, ло, ло. Снігом землю замело. Ля, ля, ля. Стала біла вся земля. Ух, ух, ух. Летить з неба білий пух. Те, те, те. Завірюха так мете. Ка, ка, ка. Зліпимо сніговика. М, М, М. Саночки візьмем. Ни, ни, ни. Є у мене ковзани. Оз, оз, оз. Отже лютий в нас мороз. Ок, ок, ок. Погодуємо пташок. Ра, ра, ра. Сніжки то весела гра. Ра, ра, ра. Зимі рада дітвора. Молодець.